От ніхера не можу зрозуміти, друзі, поясніть, нахрена оце вони приймали, блядь, точніше не приймали, а вносили закон про мобілізацію про тридцять шість місяців, а потім забрали, блядь, ну, убрали ці поправки туди-сюди, блядь. Вони що, рішили всіх військових роздраконити, спочатку обнадіяли, потім нахуй кинули, як із тридцяткою з усім, блядь. Я так поняв, що вони військових і в хуй не ставлять, ми їм нахуй не потрібні. Ці, блядь, владі, блядь, бо і соцзахист, і все, блядь, що можна, врізають, блядь, ці чмир'йо йобане, блядь. Ну, нахрена так було робити? Ну, блядь, якщо ви изначально знали, що не буде цих тридцять шість місяців, то нахуя ж їх туди вносити, блядь? Нахуя ви, блядь, військових так драконите, блядь? М? Даєте надію, а потім, блядь, хоп. Я розумію, що війна, що тридцять шість місяців це нереально, це все. Ну нафіга це робить було? Ага. Нафіга ті тридцятки, блядь, все остальне, і ротацію там убрали, все, блядь. Коротше, це повна жесть, блядь. Друзі, зараз ми трішки з вами поговоримо про новий цей закон про мобілізацію, де, де зараз розглядається у Верховній Раді. З вас підписочка, лайки, що там, коментарі пишіть. Дивіться, я не можу зрозуміти, чому цей закон взагалі існує. Якщо в нас мобілізація, вона так і продовжується, ніяких змін, нічого нема. Вони просто взяли, щось там написали, блядь, посилення, там туди-сюди, блядь. Я теж цього не зрозумів. Краще б вони закон написали про корупцію, щоб відповідальність була за корупцію, і це більше мотивувало, і люди пішли туди. Тепер вони поврізали якісь там, блядь, коротше, без прав, штрафи, фігафи. В людей немає цих грошей і платити ніхто не буде. Хто не хоче сюди, блядь, йти, він краще буде сидіти в тюрмі і глибоко їм насрать на це все, повірте, блядь. Як ховались, так і будуть ховатися, як откуплялись, так і будуть откуплятися. Нічого воно змін не дасть. Коротше, масово <clears throat> люди сюди йти не будуть. Це сто відсотків. Щоб іти сюди масово, треба якісь хоча б, блядь, ну, там зарплати повишати, все це робити. А вони ніхера, вони тільки, блядь, ущемляють права, як не військових, то їм ще щось, блядь. Воно нічого не дасть. Колись Яник теж прийняв диктаторські закони. Чим воно обернулося, блядь, для нього? Херово. І це, я думаю, теж обернеться, ну, в майбутньому херово. Ті, що депутати, які будуть голосувати, вони вже політичні трупи. Все, вони нікуди не пройдуть, і це сто відсотків. Бо люди будуть пам'ятати, як ущемляли їхні права. Вони будуть розказувати, що це змушений. Змушений зробіть, блядь, якісь закони, щоб з корупцією боротися, і все.
Це зробіть, блядь. Зробіть судову реформу, щоб і хто там, блядь, якщо вкрав, та не откупився і вийшов, блядь, а сидів. Оце зробіть, оце буде мотивувати. А то, що ви кнутом заганяєте людей, це нічого воно не дасть, це сто відсотків. Не забуваємо на мене підписатися, це мої думки. Ну і я з хлопцями говорю, вони теж такі самі практично всі думки. Зробіть, щоб з корупцією боротися, зробіть, щоб ну, військовий був захищений, щоб він розумів, скільки йому служити, що служити, і це все буде. І люди прийдуть і будуть служити, і будуть захищати. А як вони дивляться, одні пиздять, а другі гинуть, то це ж, звісно. Так що тут цей закон нічого не змінить, просто проти себе влада настраює все більше і більше людей. Оце така думка. Це не моя одна, це практично з ким я не говорив, всі такої однозначної думки. Дякую за увагу. Я одного не можу зрозуміти, нахрена це ви робите, депутати? Спочатку ви вносите закон про те, що буде тридцять шість місяців, що будуть солдати служити тридцять шість місяців, потім ви забираєте, потім приймаєте ці тридцятки, потім все це врізаєте і таким чином ви все голосуєте. Ви народ обнадьожуєте, а потім просто їх кидаєте. І цим ви доводите, що не своїми такими діями, що вам глибоко насрать на солдат і на все, що з ними відбувається. Вам похер. І це все доводиться. Ви ж самі чудово розумієте, що ну, війна йде і нахрена. Ну, от нахрена вносити це тридцять шість місяців, що буде дембель, якщо ви спочатку самого знали, що цього не буде. Ну нафіга? Нафіга ви людей обнадіюєте? Я просто в шоці, блядь. Чи ви там сракою думаєте, чи чим? Ну, бистріше все, що вам просто похуй на простих людей і все. Інше нічого не напрашуєте, ви тільки думаєте за свої, блядь, кендюк, за все, за себе. А народ вам глибоко насрать був, буде і останеться. Це моя особиста думка. Так ніхто не робить. Ізначально треба було його взагалі ці три-шість місяців не вносити, і все було б чудово. А так ви всіх пообнадьожували і всіх нахуй просто кинули. І все. От така. Підписуємося, не забуваємо на мене. Ну що, друзі, вчора проголосували вони за тридцять шість місяців, що нам курить бамбук, як Резніков казав. Так що з вас підписочка, буду вдячний, а я розповім свої думки і військові, що говорять про це. Ну, по-перше, у військо ніхто йти не буде, бо не бачать Виходу з війська. Це сто відсотків. Хто ще вагався, там іти, не йти, ці вже сто відсотків розуміють, що якщо сюди попав, то отсюди вже вийти тільки можна ілі двохсотим, ілі трьохсотим конкретно, все. От так вони наробили. Я не знаю, нахрена вони тоді вводили ці тридцять шість місяців в суспільстві. Це все розкручували, що все це буде тридцять шість, а потім забирають. Ви уявляєте, що це вони ж там не тільки ж військових, а сім'ї, матері, діти, це все чекали цього. А тепер все. Ці всі двісті двадцять сім депутатів це вже є політичними трупами, це сто відсотків. Їхні імена війдуть в історію як проти українського народу. <clears throat> Це сто відсотків. Це бабки не ходи. Бо тому що навіщо це все було спочатку роздувати, а потім забирати? Ну так не робиться. Взагалі не треба було ці тридцять шість місяців геть і споминати, нас війна йде. А вони спочатку тридцять шість місяців попробували, що суспільство, а тепер все. Військові просто всі в ахуї. Одним словом, в ахуї. Вони розуміють, що дорога – це білет в один кінець. Все. От така історія виходить. Так що влада, і, ну, держава сама взагалі це, ну, чи спеціально так робить, ну, розхитує цю ситуацію в суспільстві, чи фіг його знає. Ну, це таким безглуздим, якщо ви розумієте, що в нас повномасштабна війна, блін, да, що ротації, ой, не ротації, а дембеля не може бути, то нахуй ви його вообще, блядь, геть і озвучуєте оце все, блядь. Ага, нахрен ви даєте надію тим діткам, тим матерям, тим жінкам, тим всім. Ага, нахрен ви дали надію, а потім забрали. Ага, це просто жесть. Ой, це, а військові вообще в ахуї, блядь, просто в ахуї. Ну, понятно, що тиловим вигодно, блядь. Всім, бачите, блядь, на засідання прийшли хто? Генерали, блядь, і всі остальні. А прості рядові були там свої думки, щоб висловили? Ні, не було. Ну, генералам вигодна війна, у них же ж бабла тепер, блядь, немерено, <laughs> блядь, ресурсів немерено, можна творити, що хочеш. Так що, кому війна, кому мать родна, блядь. Це думки не тільки мої, це, ну, з ким я не спілкувався, це взагалі всі, всі одноголосно такої думки. Так що дякую, буду вдячний, що ви підпишетесь. Слава Україні! Перемога однозначно буде за нами. Ну, на цих дебілів, блядь, теж отсюда убирать, блядь, гнид їбучих. Бо з ними ми перемоги точно не здобудемо.
Друзі, тільки що понаблюдав голосування Верховної Ради, блядь, про дембель наший. Я просто був ахуєвший. Як вони аплодували, що вони, блядь, підараси не проголосували. От гниди, двісті двадцять сім голосів. Підараси. Слів немає, блядь. І вони аплодують, блядь. Понімаєте, блядь? Короче, вхід є, блядь, вихід тільки или двохсотий, или трьохсотий отсюда, все. І вони аплодують, блядь, гниди їбучі, блядь. Нема щоб боротися з корупцією, з чимось другим, блядь, вони просто це все знищують. Гниди. Слів нема. Всі вже бачили виступ Ганни Маляр. Круто, вчить Конституцію, да, солдати. А як вони сорок два з половиною мільярди спиздили, то нічого, їм не треба вчити Конституцію, да? Це ж Рахункова палата довела. А Ганна Маляр була зам Резнікова. Так що кошти де? Кому потрібно вчити Конституцію? Ой, блядь, немає слів, одні емоції.